Слава плюс.
Ліля, вітаю.
Привіт, привіт, слава Україні!
Героям слава. А, скажи, коли в Україні почалася повномасштабна війна двадцять четвертого лютого, де ти була? Ти була, була у США?
Ну, так, це ні для кого не секрет, тому що я дуже багато часу проводжу, проводжу в Америці, тут навчаються мої діти, і коли почалася війна, я теж була в Америці. І, а, ти знаєш, я ніколи не дивилася, не дивилась а, Совбез, Раду безпеки ООН, а, но, взагалі. Но в той день а, я не могла цього не дивитися, тому що вирішувалось питання, а, що буде відбуватися в Україні, що буде робити а, Росія. Тому у мене було все включено, Фейсбук, Голос Америки, всі, які можливі там, знаєш, там, телефони, щоб я могла постійно отримувати інформацію. І перше, коли у нас тут було, було одинадцята вечора, і я почула, побачила на власні очі, коли в Фейсбуці всі почали говорити про те, що почали, почали бомбити всю Україну, не тільки там Київ, а по всій Україні.
Угу.
І ти знаєш, я зараз знову проживаю те ж саме, мене так почало трусити. Я намагалася писати повідомлення всім, якого, кого я знаю і не знаю, але мої пальці не могли там на клавіші попасти, тому що я, у мене був такий тремор і такий емоційний, а, знаєш, я не знаю, як це розповісти, як це передати. А, знаєш, а, це була паніка і страх, і е, взагалі це е, нерозуміння, як це може бути в двадцять першому столітті, коли е, все, знаєш, е, е, ну, коли е, нібито ми все, всі е, жили якось там, у нас були питання, але взагалі ми не розуміли, що може прийти війна і що наші сусіди, наші друзі, так, так звані, зможуть це зробити.
А що це? Це був страх? Це була паніка? Що це було?
І, напевно, п'ятдесят днів я не сприймала і я не могла освідчити, що, що війна йде. І тільки після на На п'ятдесят перший день я а, в своїй голові а, так, знаєш, відповіла собі, що все, війна, війна справжня, і а, ну, не те, що я там якось, знаєш, там відсторонювалась, але мій мозок не, не сприймав того, що насправді відбувається. А, я пам'ятаю це а, відчуття, коли у мене нібито закладає вуха і холод, а, знаєш, тут такий ши-, шийний відділ, коли ти все, знаєш, такий а, неміє, і ти не можеш рухатися. І це було дуже важко і страшно. І, а, знаєш, напевно, те, що я не була в Україні, це сприймалось набагато страшніше і складніше, тому що ти відчуваєш якусь там безпорадність і, а, знаєш,
Ну, ти достеменно не знаєш, що відбувається до кінця.
ну так, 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 так.
Так.
І, а, знаєш, я не могла сиди-, сидіти на одному місці, мені треба було а, щось зробити. Жах, жах, насправді.
Ну, скажи, а оці відчуття, вони схожі з тими відчуттями, які були, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли також почалася війна, зокрема, на твоїй батьківщині, в Донецьку?
Так, вони, вони були схожі, тому що я пам'ятаю, коли а, з новим каналом, з Машею Єфросиніною ми а, писали відеоролик і з, зі зверненням до а, матерів, які, там, російських матерів, які а, відправляють своїх дітей а, в Україну воювати проти нас. І а, ми намагалися там, е, залучити всі а, возможні зв'язки, щоб донести, інформувати про те, що відбувається насправді, про те, як анексували Крим, про те, що відбувалося в Донецьку, і це а, дуже страшно. Але а, згодом, знаєш, там ми, напевно, всі звикли, а, а це була наша, а, напевно, сама страшна помилка, тому зараз ми всі це відчуваємо вже по всій країні, і а, це, звичайно, дуже болісне і дуже шкода, що все так відбулось. Але мені здається, що в чотирнадцятому році а, наша армія не була така а, сильна, як в ці дні. І мені здається, ще ніколи українці не були такі згуртовані, як сьогодні. І це відчувається а, по тому, як а, українські американці або американські українці згуртовуються тут, в Америці, і а, дуже багато роблять для того, щоб підтримувати Україну і наших військових, і не тільки.
А от скажи, а як американці, саме американці ставляться до е, Путіна? І чи не втомилися американці взагалі від війни в Україні?
А, ну, ми всі розуміємо, що сенсація живе а, там сім-десять днів, да? Потім вже потихо, потрошечки починає там стухати.
Так.
Тому а, я хочу підкреслити і подякувати всім української діаспорі в Америці, всім українцям, які зараз знаходяться тут, тому що вони постійно штовхають і так, знаєш, качають е, українське питання, тому що, звичайно, є, починається звичка, і ми бачимо, що надходження
Стає менше, так.
менше, стає менше, тому я кажу, що нам не можна заспокоюватись, як, як то можна, да, так сказати, і тримати цей фронт, і тут дуже багато питань. Знаєш, там, там інколи чую, що а, там в Америці вам там легко, а, а я хочу сказати ні, нам не легко, тому що у американців е, вистачає своїх е, проблем, і тримати там е, інфоповод, да, український інфопростір, український інфоповод – це дуже важко. Тому, коли ми спілкуємося з а, сенаторами або конгресменами і намагаємося донести з перших днів війни, що треба закрити небо, а, і нам треба це питання просувати. Зараз це а, нам треба донести, а, що Росія терорист, Росія робить такі вчинки, які а, ну, просто жахливі, і а, діти вмирають, українські діти вмирають. І коли а, американці, мені здається, що вони дуже чутливі, тому що одинадцяте вересня а, ніхто не забуде, як то було.
Так.
А в Україні кожного дня одинадцяте вересня.
А, Ліль, але все-таки, як прості американці ставляться до Путіна?
А, слухай, а, я... А, ті, хто в моєму а, близькому колі, вони всі, звичайно, а, негативно ставляться за, е, до Путіна, вони його вважають терористом номер один. І а, вони а, кажуть, що треба, треба це питання вирішувати і закривати питання з цим лідером, так сказати, тому що на його а, руках а, просто, а, знаєш, не тільки там в крові, да, а він взагалі, ну, його існування під великим питанням.
Угу. Угу.
А, але є, є американці, які, а, ну, я, я, я знаю, що не поділяють там, знаєш, <laughs> і вони, а, ну, вважають, що українці, що а, а, російський лідер, він а, робить правильно.
Угу. А, дивися, у мене родичі в Криму,
Угу.
і вони а, вважають, що українці – це нацики і бандерівці.
Зі скількома друзями ти перестала спілкуватися під час війни?
Ну, ти знаєш, що я з Донецька, і а, з чотирнадцятого року нас вже, можна так сказати, називали, що ми нацики і що ми там е, скакали на Майдані. А коли я почала пояснювати і намагалася донести, чому саме це відбувається, то я теж зустріла сті-, стіну, там, да, що ніхто не хоче, не хоче чути. І, ну, тому більш нічого там, знаєш, близького у нас там не може бути. Мені дуже, я дуже сумую за Донецьком, і я завжди, завжди говорю, що це український, це Донецьк, це Україна, українське місто. І а, я вважаю, що дуже скоро а, це все знову буде, знаєш, одним цілим. А, як би
А в тебе залишилися там справді знайомі якісь е, е, в Донецьку саме?
а, ну, там залишились мої а, тренери, а, але а, вони вже, а, вони вже а, пороблені пропагандою. А, тому вони, а, вони ДНРівські, так.
Тобто вони вже ДНРівські тренери, так?
І це дуже страшно, тому що Д Н Р, Л Н Р – це терористична організація, якої не повинна існувати. А, і, а, звичайно, це треба було а, закінчувати в чотирнадцятому році, але як ми взагалі говорили на, в началі наш, нашої дискусії, що, напевно, в чотирнадцятому році наша армія ще не була готова до а, таких дій, щоб повністю, повністю відби, відбити наступ.
А от скажи, Ліль, е, а чому вони досі е, підтримують ці терористичні організації, живучи там, бачачи розруху? Як сказав наш президент, там немає Дубая, там немає нових е, крутих будівель, там немає крутих стадіонів, цього всього немає, і вони вже вісім років все одно підтримують е, Рашу.
Я теж намагаюсь для себе з'ясувати а, там, <laughs> і відповісти на це запитання. Я не знаю. А, ну, перше, що відбувалось, коли Янукович втік, вони говорили про те, що це, ну, це було не Не конституційне, не а, що, знаєш, там владу зміняли.
Угу. Це те все, те, те, що їм, їм власне, російське телебачення о, вдовблювало в голову.
Там. Так, ну, слухай, дончани були за свого а, земляка.
Угу.
І вони а, знають, що коли він був губернатором, дуже багато добрих справ відбувалось, і вони а, ну, вважали, що а, він зможе а, зробити для України щось добре і хороше. І коли а, почався, почався Майдан, і коли він а, біжав як трусло, то а, знаєш, для, вони це, це а, боротьба всередині.
Вони не могли повірити в це, так?
Не могли повірити, тому, а, а все одно, тому що а, Донецька область, регіон на кордоні з Ростовом, да, тому цей наратив, який постійно, що, знаєш, там Західна Україна проти а, Східної, що там український язик, нас намагаються, я а, теж, ти бачиш мій український язик, ти чуєш, я дуже хочу, я зараз займаюся з вчителем, для мене, я дуже хочу розмовляти гарно, красиво, тому що це єдина мова, це наша українська мова. Тому коли...
Лілі, а я пишаюся тобою, справді, тому що е, я пишаюся тим, що ти е, вирішила вивчити українську мову. І нехай я тобі скажу тобі і всім тим, хто хоче вивчити і от боїться переходити на українську мову через помилки. Абсолютно не переживайте, ми вам в цьому допоможемо. Ми допоможемо вам перейти е, класно на українську мову і підтримуємо вас.
Дякую.
Лілі, е, я не можу тебе не спитатися. Е, і ти знаєш про що?
Знаю. Знаю.
Про твою подругу Ані Лорак.
Знаю.
Я особисто писав Ані Лорак після двадцять четвертого числа. Я написав їй про те, що пора обирати або гроші і слава, або все-таки батьківщина, про яку вона завжди говорила, що вона дуже любить її. Що ти їй писала?
А, а, ти знаєш, я нічого їй не писала. А, мені здається, що мовчання буває дуже чутним або там громким, да? А ані, ані Лорак, ані її представник не зробив ніякої заяви. Ніякої. Тому а, ми робимо виводи.
що вона зробила те, що вона хотіла зробити. На жаль, я все чекала, тому що кожен голос має значення. Кожен голос з таким, з такою кількістю фоловерів і прихильників, це, це такий щит, який треба було виставити, тому що кожного дня вмирають діти, і ми, як мами, не можемо цього дозволити. А, ну, тому,
Ліль, а чому? Ліль, от чому? Поясни, будь ласка, мені. Ну, це справді це, це гроші, це вплив е, е, шоу-бізнесу.
Слава, я не знаю. Слава. Слухай, багато хто з українців, які опинилися в чотирнадцятому році в Росії, не висловили ніяких думок, не сказали ні одного слова. Я, знаєш, завжди е, намагалася там, оправ, оправдати, оправдати, е, виправдати, але а, на цей момент і ніяких виправдовувань немає.
Виправдати.
Тому я не знаю. Я не знаю, я кажу тобі, що я чекала, це для мене дуже болюча тема, тому що, звичайно, там багато років дружби.
Ну, це твоя краща подруга.
Так, це моя краща подруга, це людина, на честь якої я назвала свою старшу доньку. І я, чесно кажучи, чекала, чекала до останнього, але коли минуло три місяці і була повна тиша, то мене це вбило. Мене особисто це вбило.
Ти знаєш, е, не знаю, як ти, я би, напевно, все-таки написав хоча б щось е, людині, яка мовчить. Не було такого бажання? Ну, спитатися, чому?
Слава, слухай, ну я тобі хочу сказати, що нам ніхто не писав, що ти повинна щось сказати, ти повинна щось зробити. Це, ми все, ми всі робимо щось по виклику свого а, серця. Тому, знаєш, е, не можна, е, ну, ніхто, ніхто нікому нічого не повинен.
Тому якщо, ну, ти так відчуваєш, то це твоє право, а, знаєш, а, маски, маски зняти, і всі все побачили.
У всіх причому, так. А, ти всиновила старшого сина, і це дуже відома історія, ти одна з перших, хто почала про це говорити. Зараз багато людей а, хочуть а, підтримати тих дітей, які залишилися без батьків, у кого батьки загинули, а, і хочуть всиновити. Ми розуміємо, що зараз всиновити неможливо через військовий стан, але після військового, після закінчення військового стану це можна буде зробити.
Угу.
От, власне, питання. А, що ти можеш порадити таким людям, які хочуть всиновити дитину, а, і на що варто звернути увагу? От перш за все, тому що м, багато хто, можливо, і не розуміє, що це справді важко всиновлювати і потім а, виховувати всиновлену дитину, особливо там перші півроку.
А, я особисто знаю людину, яка вже зі мною розмовляла про бажання всиновити одну або двох дітей, і у них, у них є така можливість, як, ну, я кажу про фінансову складову.
Угу.
І для мене, коли я чую а, такі, а, а, такі розговори, бажання, то у мене а, сльози навертаються на очах, тому що а, лю, люди, зрозуміти, що ви, ви будуєте свій храм, храм між дитиною і вам, вами особисто.
Бажання. Угу.
І це так круто, що я не можу стримати сліз. А, звичайно, під час війни це неможливо, але після. А, але ж треба розуміти, коли мирний час – це одна справа, коли післявоєнний е, час – це то буде друга, дру, інша справа, тому що е, дитина е, пережила такий жах, такий е, тиск е, моральний, емоційний, тому треба бути, ну, як і доросла людина, звичайно, тому треба бути такими шажками малюсінькими йти, щоби з'єднатися, щоби е, дитина почула і відчула е, твоє тепло, твою е, заботу, твою, твоє справжнє бажання е, бути їй, е, знаєш, татою або мамою. Да? А, тому це дуже-дуже відповідально, просто це, ну, треба розуміти, а, інколи ми, у нас емоційна така, знаєш, там от зараз от так я відчуваю, потім проходить там декілька, там, якийсь час і може щось буде по-іншому, але а, треба розуміти, що дитина – це не іграшка, дитина – це, а, це твоя, твоє життя, і це буде з тобою завжди, тому а, треба а, дуже відповідально підходити до цього, до цієї справи, до цієї, до цього ша-, кроку.
Так. Останнє питання. Що ти першим зробиш після нашої перемоги?
Ти знаєш, я дуже, дуже хочу обняти українського воїна і сказати дякую, тому що завдяки нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну, наші діти можуть спати відносно спокійно, все відносно, але я дуже хочу їх обняти, і я кожного дня обіймаю їх всім серцем.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.